Привіт, малята! Сьогодні ми з лисеням інтернетиком дізнаємося, як користуватися інтернетом безпечно. Інтернет – це великий-великий світ, де можна дивитися мультики, грати в ігри та шукати корисну інформацію. Але в інтернеті є і незнайомці. Не можна розповідати своє ім'я, де ти живеш або куди ходиш в дитячий садочок. Паролі – це твій секретний ключик. Його знають тільки мама і тато. Нікому і ніколи не можна його розповідати. Якщо з'являється дивне віконечко з написом «Ти виграв подарунок», не натискай, це може бути пастка. Якщо ти не знаєш, що робити, запитай у мами чи тата, вони завжди допоможуть. Запам'ятайте, діти, не розповідати незнайомцям про себе, не відкривати дивні повідомлення та завжди запитувати у дорослих. Будьте розумними в інтернеті. До зустрічі, малята! Інтернет може бути цікавим і безпечним, якщо користуватися ним правильно.